Космічні голоси, а потім протверезіння. Денис сам викликав швидку та поліцію. Він убив свою наречену. Жорстоко, безглуздо та спонтанно.
От нема фалангу пальчика на правій руці, мізинця фаланги, немає частини. От, я спочатку не побачив, а оказується, там очі були зашиті і не було очей. От, і сказали так, що коли в нього питалися, де очі ділись, то він сказав, що з'їв.
Це сталося рік тому. Слідчі досі з жахом згадують тихого хлопця, якому голоси нашепотіли: кохана хоче відібрати квартиру, убий її.
Воно тривало протягом години-півтора часу. При цьому застосовував побиття як руками і ногами, так і іншими підручними предметами. На спині було виявлено колото-різані рани. Під час проведення огляду місця події в будинку було знайдено ножиці.
Рік у психіатричній лікарні. Примусове лікування було вдалим, поки в Дениса не з'явився друг із простирадлом. Разом із 41-річним Русланом, злодієм-рецидивістом, вони втекли через вбиральню.
Втеча була скоєна з приміщення санвузла, з туалету, через грати, які вони змогли через них пролізти. Вони підготували простирадла, які були зв'язані між собою вузлом, і за допомогою тих простирадл, які вони прифіксували до ґратів, вони спустилися з другого поверху і здійснили втечу.
До психлікарні обох злочинців скерував суд, але чомусь не до спеціалізованого закладу, де є відповідна охорона, як у Дніпрі, а до звичайного львівського, де нема жодних умов для таких небезпечних пацієнтів.
Є з суворим наглядом, з посиленим наглядом, і звичайним наглядом, і амбулаторне. В нашій лікарні проводиться тільки примусове лікування із звичайним наглядом. І такі пацієнти користуються тими самими правами, що і інші пацієнти, окрім домашніх відпусток.
Повернення Дениса із затяжної відпустки його сусіди панічно бояться і з жахом згадують кожну його витівку.
Понятно, що страшно, будинок, як його запустять, то буде дуже страшно.
Він виходив, виносив колонки, рубав сокирою, так. Раз телевізор з п'ятого поверху кинув, що чуть не попав на дівчину.
Тепер злодій-рецидивіст, а також убивця, який з'їв очі коханої, ходять серед нас. Медики не радять затримувати втікачів самотужки.
Ну, ви розумієте, кожен хворий в залежності від його переживань. Сьогодні він є небезпечний, завтра він є безпечний. Завтра ми його виписуємо додому, а коли він госпіталізовується швидкою допомогою, то він є небезпечний.
У Львові вся поліція на вухах. Утікачів шукають всюди, де вони можуть переховуватися. В області вже оголосили план перехоплення.
Наразі правоохоронці проводять усі заходи, аби встановити місце перебування двох втікачів. Також звертаємося до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація, яка допоможе розшукати зловмисників, просимо телефонувати на 102.